Персі Джексон і Олімпійці – це серія книг Ріка Ріордана про сучасного підлітка Персі Джексона, який дізнається, що є напівбогом, сином Посейдона. Його життя змінюється, коли він потрапляє до табору напівкровок, де зустрічає інших дітей богів. Персі разом із друзями переживає захопливі пригоди у зіткненні із міфічними чудовиськами, вирішуючи загадки і рятуючи світ від війни між олімпійськими богами та титанами. Серія поєднує давньогрецькі міфи із сучасністю. Хроніки Нарнії – серія фентезійних книг Льюїса про чарівний світ Нарнії, куди потрапляють звичайні діти через магічні портали. У Нарнії вони зустрічають тварин, які розмовляють, магічних істот і праведного лева Аслана, який допомагає їм боротися зі злом. Голодні ігри – це антиутопічний роман Сьюзен Коллінз про майбутній світ, де підлітки змушені брати участь у жорстоких іграх на виживання, організованих тоталітарним урядом. Головна героїня Катніс Евердін кидає виклик системі, стаючи символом боротьби за свободу. Дивергент – роман Вероніки Рот про світ, де люди поділені на фракції за рисами характеру. Головна героїня Трис дізнається, що вона дивергент, той, хто не вписується в жодну фракцію. Вона стає частиною повстання проти системи, що пригнічує свободу. Біжи або помри. Це роман Джеймса Дешнера про хлопця Томаса, який опиняється в загадковому лабіринті разом із групою підлітків. Вони не пам'ятають свого минулого і намагаються знайти вихід, долаючи небезпеки та розкриваючи таємниці, які стоять за їхнім полоном. Винні зірки – роман Джона Гріна про Хейзел і Огастуса. Це підлітки, які борються з важкими хворобами. Вони знаходять любов, підтримку і сенс життя, попри всі труднощі. Книга пронизана щирістю, гумором і роздумами про життя, смерть і кохання. Елеонор і Парк. Це роман Рейнбоу Роуел про двох підлітків, які знаходять любов і підтримку один в одному. Елеонор – дівчина із сім'ї, в якій дуже багато труднощів. А Парк – це спокійний, врівноважений хлопець, який має дві пристрасті – це пристрасть до музики і коміксів. Їхня історія про перше кохання, дружбу та подолання життєвих труднощів.
У пошуках Аляски роман Джона Гріна про Майлза, підлітка, який вступає до школи-інтернату, де зустрічає загадкову та харизматичну Аляску. Її вплив на хлопця змінює його життя і заставляє його шукати відповіді на складні питання: що таке кохання, що таке сенс життя, що таке втрата кохання. Хлопчик у смугастій піжамі Джон Бойн. Це історія про дружбу сина нацистського коменданта та єврейського хлопчика в концтаборі, яка змушує замислитися про людяність. чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом Рей Бредбері. Антиутопія про світ, в якому книги заборонені, і про пожежників, які спалюють книги.